Привіт! Ви на каналі Міря Лайв. І сьогодні ми граємо в Mega Hide and Seek. Ми тут вже прокачені, але це перше моє довге відео. І до нас в гості завітав Назарчук 15К. В нього теж є свій канал, та й ну, і ми двоє розвиваємося в Ютубі.
В Ютубі. Я можу написати в чат зараз назву. Дуже швидко.
Ми граємо зараз в Mega Hide and Seek. Ми тільки що грали в Mega Hide and Seek на 100 плеєрів. Там було 12 шукачів. І ну, що ж робити там? Дуже сервер лагав, та як там 56 людей ховалося від 12 шукачів.
Ну да.
Це. А чого ти привидом не стаєш? Ставай привидом.
Ні, я поки що не хочу. Я ж обіцяв написати свою назву каналу, я зараз пишу.
А. Ну, у мене є багато різних танців та спреїв.
Так, я зараз напишу. У мене теж.
Спреїв я не використовую, бо мені лінь їх надівати. Це, ну, не дуже довго займає, але моє любиме це тут танці.
А я шукаю крапку.
Спреї нам тупо не потрібні.
Да. Але танці нам сильно потрібні.
Так, бо це наше улюблене тут діло.
Да.
Танцювати, коли ми заховались від шукачів, над ними знущатись. Так.
А я відправив в чат свою назву канала.
Ура! Ми тепер знаємо.
Я червоний. Я червоний привид. Олексій, ти де?
Я вже біля червоної гірки, на дереві.
А, на дереві?
Та, я вже на дереві.
Ай, ну то я біжу теж на дерево. Почекай, я загублюсь.
І зараз гірки буду з'їжджати.
Навіщо?
Не знаю, прикольно.
Я теж зараз їду. Я впав.
Я з'їжджаю. А!
Де? А, бачу. Ти фіолетовий привид?
Так.
Привіт, це, походу, ти фіолетовий. Ні, це не ти. Я червоний привид.
Це я.
Та ні, там інший нікнейм. Я біля шукача.
А. Біля шукача. А, я тебе бачу, ти червоний привид.
Так. А ти де? Це ти?
Я лечу! О,
Куди?
сам не знаю.
Я шукаю на батуті. Олексій, ти де? Я поки що денців.
Я собі теж йду собі той день. Оп, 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 оп.
Олексій, Олексій, йди до мене. О, так ти жовтий. Чи ні? Я загубив тебе, ти де?
Ти бачиш, як я вмію йти і денчити? Опа, оп.
Я не бачу, де ти.
Оп, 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 оп.
Де ти?
<laughs> Набрав кондиції.
Ти де? Ти де, Олексій?
Я? Я сам не знаю.
Я пішов там в кущі, бо я по пушці полетів. Буду їй робити зараз гіпноденс.
Гіпноденс.
Гіпноденс. Ха, ха, гіпноденс. Ха, ха.
Гіпноденс.
Ще 30 секунд.
Я ці танці всі повибивав. Ну, деякі ні, деякі купляв.
А я думаю, ще якийсь танець купити.
Давайте три, три,
Ні, я фармію на спрей води кота.
два, один. Все, ми йдемо грати.
Не встиг знайти.
Нормально вони так знайшли.
Ну да. Так, де? Ага, от я, Олексій.
Ні, ну ми будемо в шоці, якщо на нас випаде. Шукач.
Якщо це буде два шукача, і я з Олексієм буду, то я.
А ні, стандарт.
Ага, стандарт. Це вже щось норм. Якщо я або Олексій, я буду в шоці.
Ми будемо в шоці, та як. Ну, це просто неможливо, на нас дуже рідкий процент, що ми шукачами. Ну, на раз у нас було 27% і на нас не випадало. Що це просто фантастика.
Ну, точніше, на мій телефон нападало, бо я зараз не попадала.
Та, на його телефон завжди нападають.
І Олексій.
Ай. У мене шанс 4%.
У мене 4. У мене теж. Вітаю. А я лечу не знаю куди.
Не вітай, бо мені нема чого. Мене нема чого вітати.
Я від тебе тікаю, бо ти зараз 100% мене будеш шукати.
Чуєш? Назар, будеш підказувати, де ігроки?
Що? А? Не знаю, ну ми зараз на відео, ти жартуєш?
Так, є, я не жартую. У нас така тактика, що той, хто не шукає, наприклад, той має підказувати, де ігроки.
Ну да, ми такі геніальщики. А я стараюсь на туалет застрибнути.
Та, ми геніальні. Людські. Опа, твіс.
Але всі зараз вийдеш. А я в туалеті буду. Оба, все, я. Я на жовтій гірці лечу.
Не жовтий?
Я тебе побачив. Уї! Що, куди я телепортнувся?
О, по мінус один.
Я на складі. Я на складі!
В складі є?
Да, я в склад попав.
Та блін.
А я тут. О, привіт. Е.
Це ти?
Ти ж обіцяв. О, там та, в розчиці є. В розчиці є. Пройди скрізь розчицю. Давай. А навіщо ти мене?
Знову. Я тебе?
Да?
Ой, я нечайно.
Уявляєш? Я стаю привидом і буду зараз робити гіпноденс.
І підказувати мені, де ігроки.
Я поки що перший гіпноденс зроблю. Тут є спрей види кота. Спрей. Я включив.
О, пу-фу-фу-фу-фу-фу. Марс.
Лев для домашнього улюбленця.
На Марс.
Я хочу купити лева. 350 коштує і 70.
Та ну ніхто не використав цю ничку. Добре, будемо по поганому. Чорна дира. Опа. Мінус один.
Спрей. У мене немає кота.
Думаєш, я тебе там не бачу?
Мене?
Ні.
А кого?
Капець багато людей.
Де мій кіт? А де кіт? Я хотів купити кота. Види спрея.
Та я боюсь, вони вже задовбали.
Я нуба можу купити. Я купляю нубіка. Який переваг.
Чорна дира.
Не знаю.
Ще трьох треба.
Так, це твіст. Що? Буде все.
Я вже бачу, де одна ще одна бараболя в нас. Без допомоги не буде перемоги. Чуєш ти, бараболя, я зараз до неї дойду.
А. Окей, а я
Ще одна, йой. Мені ще двох знайти.
А я йду допомагати, але мені лінь допомагати.
Мені вже нема чого допомагати, тому що я вже майже всіх зловив.
А ну да, лише двоє залишилось. Але
До одної я зараз дойду. Мінус.
Ти де? Один ігрок.
Що одне? Де він? Де він? Кажи.
Зараз подивлюсь. Він на вікні біля дивану.
Якого дивану?
На кріслі.
Ну і біля якого дивану?
Крісло.
А,
Крісло. Обдивляй, там, де два вікна, то там є крісло. Два.
Ну. Олексій.
Хрестоприводом. Ти де? Оба.
Я сам
Ні, ти не туди йдеш! Не туди, не туди. Ні, те, повертай тепер в сторону жовтої. І там за кріслом є. О, да, там.
Я бачу. Ох! Та блін, чого я
Під низ, під крісло заховався. Під крісло. Біля люка. Молодець.
Я всіх знайшов.
І мене в тому числі. Хіба ти не обіцяв, що мене?
Ну та, я тебе не бав, але я нечайно це мені під руку підліз і все.
Окей, як
Ні, ну а чекай, але я люто.
А я хочу купити домашню.
О! У мене 650 монет, це мало, бо в мене було 2000 там з чимось. Ще один стандарт.
Треба 350 монет.
Я вже думав Jailbreak. До речі, а ви знали, що є такий режим Jailbreak?
Я не знав. I don't know. Окей. Аркада!
Аркада. Я знаю, де тут ховатися. Назар, будеш іти за мною, окей?
Ага, жартую.
Jingle bells, jingle bells.
А у вас падає сніг, а в мене якось був сніг, але вже пропав кудись. Занадто тепло. Останнім часом в Україні немає якогось снігу.
Що?
Останнім часом в Україні якось немає снігу.
А ну чекайте. Ти де?
Я на пінболі.
А я зараз буду в пінболі.
Боль,
Бараболя!
Боль, боль.
Я прилетів до сірої гірки.
Знаєш що?
Що?
Я зараз буду в бараб... Я зараз буду, знаєш де?
Софія, Ірина. Софія,
Я зараз буду в тому автоматі, там, де ці шарики.
А навіщо мені?
Ти вибрала, я тобі подарую цукерку.
А я ховався там, де кубики.
Окей?
О, тут є сині. Портал. Я був в пінболі.
Ірина.
Я був
Та йо-майо!
Софія. Потім у мене є плаття.
А, то це ти.
Головне, щоб мене шукач не побачив.
Софія, Ірина. Софія,
А я можу скотитись і так мене шукач.
Ірина, Софія, Ірина,
Ну, я бачу шукача зараз.
Софія.
Бо я майже на верхушці карти.
А Ірина має плаття. Софія.
Де сікер?
Софія. Що? А я маю плаття.
Де сікер? А, тут майже біля тебе сікер.
Ой-ой-ой, надурив, надурив, надурив. А як воно так?
Шукачі
Мене вибило.
бігають, так що треба було. Ладно, де тоді до мене?
Тупий шукач.
Заходи тоді.
Нас лагає дуже.
Ні, я надіюся, що шукати. Особливо до мене чуть-чуть важко потрапити. Я поки що намалюю. І буду зараз гіпноденс робити.
Та що є? Та немає в мене ніякого домашнього завдання.
Я танцюю.
Як ви залізаєте в ці коробки?
Я не знаю. А ти де? Ти привид зараз?
Так.
Скажи, де шукати?